Тобто Росія як втрачала, так і втрачатиме суму, яка дійсно, я абсолютно поділяю цей погляд, максимально наближена до п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. І остання звітність «Газпрому» це явним чином показує. А більш того, частину скрапленого газу і доволі відчутну її частину постачає в Європу зовсім не «Газпром», інші компанії. В їх бюджетах цього це, це гірше видно. І хоча, безумовно, всі російські компанії все одно працюють на війну і платять податки, з яких фінансується ця війна, але тим не менш те, що продає не «Газпром», не настільки безпосередньо і не настільки прямо потрапляє в кишені російських військових. Тому це теж певний плюс. Якщо бути чесним, то знов-таки Європа була сконцентрована саме на тому, що позбутися газу, який Росія постачала по газогонам. По, по газогонам через Україну, по газогонам через північні потоки, по газогону з Туреччини, і він продовжує там, власне, постачатися. А, тому а, загрозу саме в скрапленому газі з Росії ніхто не бачив, і я не певен, що зараз хтось серйозно сфокусований саме на тому, щоб позбутися і скрапленого газу. Скраплений газ – це наступний крок. Зараз закінчується історія з газогонами. Зараз всі очікують, що станеться взагалі з транзитом через Україну і чи буде Європа далі закуповувати газ через цей маршрут, тому що Україна зі свого боку вже заявила, що ем, перемовини з «Газпромом» неможливі щодо продовження транзиту, і якщо якісь європейські країни хочуть продовжувати отримувати газ через український маршрут, то необхідно про це вести вже перемовини з Україною і домовлятися про використання української газотранспортної системи в майбутньому, але так, щоб нашими клієнтами були саме європейські компанії.
Очевидно, закуповуючи газ, Європа намагається заповнити свої газосховища, підготуватися до зими. Зараз ми бачимо достатньо високі рівні заповнення газосховищ в Європі. Що ви очікуєте цією зимою для Європи, для України? Наскільки вона буде важкою, які основні виклики?
Ну, давайте тут не, не, не змішувати Європу і Україну, тому що в Європі все буде добре, гарантовано. Газу достатньо, проблем з постачанням нема, і всі пропагандистські трюки Росії, яка розповідала про замер... Європу, що замерзає без російського газу, вони залишились в минулому. Це вже всі розуміють.
Для всіх це абсолютно прозора ситуація. Але одночасно в Україні ситуація значно більш складна, але складна вона не тому, що в нас не буде газу. Складна вона з того, що ми очікуємо відновлення атак на нашу енергетичну інфраструктуру, і, безумовно, це, на жаль, створить серйозні проблеми.
Так, оце е, момент того, що навіть е, якісь позитивні е, цифри запасів газу, вугілля в Україні ще, можливо, не гарантують того, що зима буде гладкою. Що мусить, е, якої допомоги Україна мусить отримати від міжнародних організацій, яким чином найкраще підготуватися до цієї зими?
До цієї вже ніяким, себто часу, який залишився до цієї зими, він не дозволяє говорити про будь-які значні кроки і якісь величезні покращення вже невідомо, ну, неможливо фізично зробити. А проблема в тому, що вугілля і газу в нас вистачатиме. Питання, де ми його спалюватимемо. Тому що якщо відновляться атаки, а ми вже втратили половину вугільної генерації, яка була в Україні до початку цих атак на критичну енергетичну інфраструктуру, то нам просто не буде де спалювати і газ, і вугілля. В нас просто не вистачить фізично генераційних потужностей. І е, головним фокусом, на мою думку, зараз вже має бути м, історія про те, як Україна збирається відбудовувати свою енергетичну генерацію, яким чином ми будемо відновлювати генеруючі потужності, в якою, в яку чергу що треба робити, і починати це треба насправді сьогодні. Бо коли я сьогодні дивлюся на сводки Міністерства енергетики, з яких я бачу, що той обсяг відновлених генераційних потужностей, що планується взагалі відновити до сезону, виглядає недостатнім для покриття споживання, коли вже зараз Україна практично щоденно останні тижні бере аварійну допомогу з європейської енергосистеми, то, на жаль, це такі дзвіночки абсолютно критичної ситуації, на мій погляд. І сьогодні потреба, потреба вже є в тому, щоб якомога швидше думати про шляхи відновлення генераційних потужностей, про встановлення нових альтернативних видів генераційних потужностей, про встановлення безпекової генерації в ключових містах України, яка живила би критичну інфраструктуру в разі регіональних чи національних е, відключень чи аварійних ситуацій. І тут, на жаль, робота ще фактично не почалась.